Привіт глядачам «Східного варіанту». Я Христя Луцик. Наша серія репортажів Донецької області триває. І сьогодні про волонтерів, які опікуються евакуйованими з гарячих точок тваринками, будемо вам розповідати. Цікава історія про волонтерку з Краматорська вас очікує вже за секунду, але перед початком основного відео вподобайка та лайк з вас. Ну а ми починаємо.
Цих котиків привезли з Торецька. А зараз вони перебувають у мене в Краматорську на перетримці, щоб потім поїхати вже зі своєю родиною, яких теж вивезли з Торецька, евакуювали вже в новий дім. В принципі, вони в мене вже більше 2 тижнів. Дуже багато часу займає те, щоб нагодувати кожного, прибрати в кожного, тому так, це такий невеличкий клопіт. Але, дякувати Богу, ми їх врятували. Завдяки іншим волонтерам їх вивезли, ризикуючи життям.
Окрім перетримки, Ксенія з волонтерами також займається лікуванням евакуйованих тварин.
От, наприклад, цим котикам потрібно сьогодні їхати до ветклініки, здавати аналіз крові, бо вони старенькі, та їм потрібно, скоріш за все, лікування. Одна дуже погано їсть, а інша, в принципі, теж, і якась вона така квола трохи. Тому будемо розбиратися. Ми і є опікуни, тому що це ж перетримка в собі має що? Піклування за тварин. Якщо вони хворі, то їх треба лікувати. А усі інші більш-менш добре, є стресовані, яким треба там більше уваги. Є такі більш дикі, ось, наприклад, дуже дика кішка, <laughs> з нею взагалі дуже важко.
Ксенія почала допомагати тваринам ще задовго до початку повномасштабної війни. Каже, впродовж крайніх років об'єм її роботи збільшився в рази, тому підвал власного будинку довелося переобладнати в міні-притулок.
Цей стаціонар в нас заради цих тварин, саме тому що їх дуже багато одразу прийшло. А так, через вторгнення, через наступ на Нью-Йорк та Торецьк дуже багато тварин зараз у нас, і не тільки в нас, і в Краматорську, і в Дружківці, і Костянтинівка, усі приймають всіх, кого можуть. З 18-го року я вже цим займаюся так плотно, можна сказати, тому до війни ми перетримували тварин, прилаштовували, шукали родини. Тут по Краматорську, слава Богу, це було реально зробити, не те, що зараз.
Ну а з початком вторгнення то волонтерства стало ще більше, <laughs> тому що потреб стало ще більше.
А у 18-му році, пам'ятаєте, що все почалося там? Це з якоїсь однієї кішки?
З двох кошенят.
Скількох?
З двох кошенят. Просто чоловік підібрав кошеня, мама моя підібрала кошеня, і треба було терміново їх прилаштовувати. З того почалося. Я є координатором доставки і розповсюдження корму від двох організацій в Краматорську. А до війни дуже багато волонтерила, рятувала тварин. І зараз продовжуємо так і корми, стерилізації, перетримки. У нас дуже багата така сітка волонтерів, які допомагають тваринам. Тобто ми завжди усі разом спілкуємось та стараємось допомогти усім, хто звертається. Це допомога від організації НАУЗ. Вони допомагають нам практично з початку повномасштабного вторгнення і допомагають дуже серйозно кормом, усіми необхідними речами для тварин. Тому ми дуже вдячні їм за допомогу. Реально вони нас рятують. Тобто це годує приблизно до 1000 тварин кожного місяця. Нашому місту допомагають дві організації. Зокрема, це також ЮФА, United for Animals. І ми також дуже вдячні за ці прекрасні корми від них, бо вони реально рятують життя наших тварин.
Попри те, що у місто надходить допомога для евакуйованих та безпритульних тварин, її вкрай не вистачає, каже Ксенія. Тому корм для котиків та собак потрібний практично завжди. Інформацію про те, як допомогти краматорським зооволонтерам, ми залишаємо в описі до цього відео.
Потреби зараз це перетримки, місця, де можна хоча б декілька днів перетримати тварину. А, звичайно, кормів теж не на всіх вистачає, бо запитів, на жаль, набагато більше, ніж того корму. Стерилізації – це теж першочергова справа, тому що зараз в нас до війни було дуже багато тварин, а зараз їх побільшало просто в десятки разів, тому ми намагаємось стерилізувати усіх. Завжди потрібні, ну, в першу чергу, перетримки, клітки, їжа, мисочки, лотки, наповнювачі, вольєри теж дуже-дуже потрібні для перетримок собак, тому так, завжди щось потрібно.
Впродовж одного місяця зооволонтери Краматорська рятують сотні тварин. В місті діє декілька самоорганізованих центрів допомоги, де на ентузіазмі працюють люди з великим серцем. Друзі, ви можете підтримати команду «Східного варіанту». Вся інформація буде в описі до цього відео. Ми вже готуємо для вас багато цікавого про життя Донецької та Луганської областей, тому підписуйтесь, аби не пропустити. Побачимось!